Вогнезахисні ворота – це не просто технічне рішення, а критично важливий компонент системи пожежної безпеки. Їхня основна місія – заблокувати шлях вогню і диму, не даючи їм поширитися будівлею. Такі конструкції створюють життєво важливу затримку, даючи змогу людям евакуюватися, а екстреним службам оперативно відреагувати та локалізувати загрозу. Без правильно підібраних і встановлених вогнезахисних воріт неможливо говорити про повний захист об'єкта з високим рівнем пожежного ризику. Залежно від класу вогнестійкості, ворота здатні стримувати вогонь протягом 30 або 60 хвилин, зберігаючи цілісність будівлі та безпеку людей. На відміну від звичайних воріт, протипожежні виготовляють із термостійких матеріалів і оснащують елементами, що забезпечують герметичність, термозахист і автоматичне закривання в разі спрацьовування пожежної сигналізації. Саме тому їх використовують у місцях з інтенсивним потоком людей або високою пожежною небезпекою. Які